Остання спроба переконати Держдеп дати дозвіл Україні на застосування далекобійних ракет вглиб Росії. Поки Вашингтон категоричний. Більш того, через нерішучість США не погоджуються на це ні Франція, ні Велика Британія. Між Об'єднаним Королівством та Штатами напередодні навіть виникла суперечка стосовно того, хто більший панікер. Але на цьому тижні вкотре про необхідність дозволу у США говоритимуть міністр оборони Умєров та глава Офісу президента Єрмак. Чи вдасться їм переконати Вашингтон і чи існують взагалі ті червоні лінії, які так лякають чиновників з-за океану? Та чи правда, що Сполучені Штати планують відновити відносини з агресоркою? Про це не тільки говоримо далі разом з дипломатом, експертом з міжнародної політики Романом Безсмертним. Пане Романе, мої вітання.
Доброго дня.
Досить очікувані, я б сказала, речі відбуваються після успіху на Курщині. Підключилися друзі Путіна руками Гроссі, глави МАГАТЕ. Кремль намагається представити Україну як таку, що загрожує ядерній безпеці. Все через близькість наших оборонців до Курської АЕС. Після її відвідин Гроссі вважає, що станція особливо вразлива до обстрілів або ударів безпілотників, оскільки її реактор нібито не має захисного корпусу та розташований у звичайній будівлі. Але якось несправедливо, що ця ЗАЕС, що на нашій ЗАЕС місія МАГАТЕ загроз не бачить, а тут так активізувалися. Не знаходите, от до чого взагалі всі ці меседжі?
Ну, Курська атомна станція в такому ж занедбаному стані, як і вся Росія. І в цьому є причина. А не дивлячись на те, що Гроссі говорить, що станція знаходиться в хліві, то якщо ви задасте будь-якому інженеру, атомнику питання стосовно міцності блоку і приміщення, в якому він знаходить, знаходиться, ну він вам скаже, що зрозуміло, що а, мегатонну бомбу він не витримає, але падіння легкомоторного самольота без проблем, літака. Тобто, насправді, е, корпус е, приміщення, де знаходиться атомна станція і блоки ер бе ем ка, а там, власне, такий же блок стоїть, як і на Чорнобильській станції, вони типові. І той, хто хоч раз в житті відвідував реакторний зал, генераторний зал і так далі, той знає, що вони захищені по стандарту. Різниці немає між захищеністю Запорізької, Рівненської, Хмельницької, Чорнобильської, Курської. Так в житті трапилося, що я навіть знайомий з людиною, яка запускала Чорнобильську, Курську атомну станцію, її перший блок. І тому, яка інженерія там використана, в тому числі в приміщеннях, мені непогано відомо. Відтак я можу сказати, що Довести до хліва реакторний зал можуть тільки в Росії, бо в усіх інших країнах це недопустимо, бо вони чудово, фахівці, знають, що таке реакторний зал, наскільки і в якому порядку його треба утримувати. І ще одна дуже важлива річ. А, атомна станція – це набагато точніше, ніж операція на тілі людини. Регламентні роботи, які виписані регламентом, зобов'язані виконувати в часі, а вони розписані погодинно під час життя реактору. І я ще раз хочу це підкреслити, тільки занедбаність, невправні інженер і працівники можуть довести ці приміщення і самі установки, такі як генератор, такі як запасні системи живлення, реакторні зали, обслуговуючі зали і так далі, до того стану, в якому ймовірно може знаходитися Курська атомна станція. Бо я пам'ятаю, як на початку, коли зайняли вороги Запорізьку станцію, як вони перетворили склади, наприклад, генераторний зал складували боєприпаси для градів і так далі. Тобто в них в голові два плюс два не складається, що, скажімо, безобразне відношення з вибухівкою може привести до величезної трагедії. Тому для мене не новина, що в такому стані може знаходитися Курська атомна станція, але причина цьому – це, власне, безпорадність персоналу, який може довести, а може це і слова. Я не виключаю, знаючи геніальність е, мсьє Гроссі з точки зору здатності комунікувати, наслідків комунікації. Ну і ви добре пам'ятаєте його поїздки на Запорізьку станцію і меседжі, які лунали звідти. Тому може бути цей вплив, в тому числі а, спілкування із керівництвом і відповідного Міністерства енергетики Росії, ну і персоналу Курської станції. Е, ніякої загрози з точки зору української армії цей об'єкт не несе і не має. Тому е, говорити про це, мені здається, ну, це просто тільки збудоражувати ситуацію і лякати когось.
Пане Романе, можна запитати, ми всі розуміємо, що в Кремлі чи десь там в бункері сидить, сидить абсолютно скажена людина. А чи може бути так, що ось ці всі меседжі – це підготовка до можливої провокації?
Ну, скажу вам так, що я досить ретельно відстежую все, що говорять з Кремля в плані ядерного шантажу.
І десь місяців сім назад він сам себе вже переконав у тому, що гавкать на цю тему абсолютно недоречно, безглуздо, тому що е, сама ця аварія наслідків е, ніяких не матиме з точки зору серйозного там зараження і так далі. А от стосовно того, що його на ноль помножать, в принципі, в світі, то він це прекрасно розуміє. Плюс до того він отримав е, чітке попередження від багатьох е, лідерів країн, і європейських, і НАТО, і з-за океану, і в тому числі у нього була розмова із Сі Цзіньпінем, де йому дали зрозуміти, ну, наскільки він здатен зрозуміти, що використання не те, що там стратегічної ядерної зброї, тактичної і навіть оцих лякалок, вона, воно веде до того, що його просто виключать із клубу людей, в принципі, людей як таких. Тому е, він це добре розуміє. Ну, а тим, кому ще не встигли наступити на язик і пояснити, що треба перестати цим займатися, то вони продовжують дзявкати, там вискакуючи своїх халабуд занедбаних і так далі. І тому це воно до цього часу ще лунає. Але якщо серйозно сказати, то в середині дві тисячі двадцять третього року на цьому питання поставили крапку. І в тому числі і фюрер московський, не дивлячись на те, що він зараз знаходиться в черговому інтелектуально-фізичному ступорі, він е, розуміє добре, що, е, що займатися шантажем ядерним сьогодні недопустимо. Ну, тому і викликали Гроссі, для того, щоб цей сотрясав небеса. До речі, МАГАТЕ така організація цікава, що насправді, якби вона захотіла по-серйозному, то вони б давним-давно запропонували ввести санкції до ядерного сектору Російської Федерації. Це позбавило б їх, я маю на увазі фюрера, постачати запасні частини, компоненти, тому що обладнання там, якщо реактори самі то розроблені вченими Росії і України, в більшій частині України, то системи управління давним-давно стоять захід. І Гроссі розуміє прекрасно, що він має можливість тиснути на Росію. Ну, інша справа, бажає він того чи не бажає. Ну, ви розумієте, тут ще така ситуація, його ж недавно обрали ще на черговий термін головування в МАГАТЕ, тому він себе відчуває дуже впевнено в нинішній ситуації. Хоча мав би зрозуміти, що Кремлю прислуговувати це собі дорожче, але схоже, що він так нічого і не зрозумів з попередніх випадків з Чорнобиля і з Запоріжжя.
Ну, не те, що прислуговувати, але налагодити стосунки хоче Вашингтон, принаймні про це пише Політико. А усі ці розмови про червоні лінії, про що я вас також неодноразово запитувала, чому ж вони нам не дають цей дозвіл, який нам необхідний для того, аби все ж таки придушити агресора. І ось сьогодні Так само ці, цю тезу повторив генерал-майор Патрік Райдер, сказавши, що ми не воюємо з Росією. Ось що відбувається? Чи дійсно є якийсь договірняк?
Ну, як ви бачите, всі неофіційні особи, тобто відставні генерали, там, політики, кажуть, що які ще можуть бути червоні лінії. А всі, хто в кабінетах сидять, ті кажуть, шум, ну, таке, що там, може, щось ще вийде, там щось ще поспілкуємося. І, до речі, в цьому питанні, от, на яке ви зараз звернули увагу, треба не забуватися про сьогоднішній візит до Пекіна Джейка Саллівана, бо звідти теж новини будуть серйозні. Так от, давайте про ці дозволи формально, фактичні, бо нормальній звичайній людині тут не, ви, не вийти з цього блудня, бо ні в одному документі ви не побачите ніяких заборон, ніяких пересторог. Тобто все передається, це власність, Україна може використовувати, але а, тут мова ж йде не тільки про дальність, мова йде і про зону застосування. І зараз ця ситуація актуалізувалась, вона набрала нового зовсім змісту. Чому? Бо Курська операція показала, що це все блуд. І, в принципі, воно не має ніякого значення. Поясню чому. А Кремль обрав шлях мілітаризації економіки. Тобто це нацистський шлях, яким проходив свій час Гітлер з Германією і так далі. Що це означає? Це означає, що вибудовується економіка, яка без війни не може існувати. Це економіка, в якій соціальні програми і так далі вторинні. На наступний рік майже тридцять відсотків бюджету в Росії піде на В П К і тільки двадцять відсотків на соціальні програми. Тут все зрозуміло. Якщо хтось думає, що так зване С В О з боку Росії здатне з'їсти ці об'єми В П К, це помилка. Це означає, що а, вогнища війни будуть тиражуватися. Якщо ще у тих, хто вводить якісь обмеження, не зовсім мізки втратили е, сіру рідину, то вони повинні розуміти, що або зараз Україна ці промислові об'єкти вразить, і говорити про мілітаризацію економіки буде неможливо, а значить розпалювати вогнища війни неможливо, або буде ситуація така: С В О буде йти як е, мертвий потіє, а ситуація із полум'ями війни буде розгортатися далі. Бо тут зрозуміла закономірність. Поки війна йшла на території України, Росії було вельми непогано. Як тільки вона перейшла на територію Росії, страшенно погано. Ну, власне, це урок, в тому числі нацистської Німеччини. Це все азбука. А ситуація, сюди ж приєднується ситуація з територіями, бо Це мюнхенська така собі угода в сучасному формуванні. І так, а чому зараз це питання набрало додаткової актуальності? Бо знято оцей, оцю так звану червону лінію. А стрілять чи не стрілять? Справа в тому, що для фюрера московського є тільки один аргумент – сила. І чим більша булава, товща і важча, і цією булавою йому бить по голові, тим йому буде страшніше, і він буде торопіть, заповзати під килим, ховатися десь і так далі, так як було на цей раз. Е, провели наступ. Мало того, що, що не знав, що говорить, він ще й збіг кудись із Москви. Там е, кудись їздив, потім за кордон поперся, тоді приїхав, каже, ну давайте поговоримо про економіку. По дорозі вони до цього часу так і не визначили, а кого ж призначить командувачем на цей Курський напрямок, його ж до цього часу немає. Спочатку був ФСБшний генерал, ну яке Ф С Б, де Ф С Б, а де польова армія? Далі, потім призначили охоронця, колишнього губернатора. То там же є свій губернатор, йому взяли, посадили ще іншого губернатора. Тобто оця безпорадність свідчить про те, що як тільки застосовано силу все, всі розбіглись. Як ото на тій пожежі у Ростові-на-Дону. Давайте уматувати. Ну, треба було сказати, так як в оригіналі, воно горить, вони приїхали тушити, замість того, щоб тушити, давайте звідси уматувати. Значить, забрали манатки і втекли. І знімають всі на камери, як горить, а тушити навіть ніхто не збирається. Оце суть Росії, оце вам відповідь, що відбувається з реакторним залом у Курську. І тут менше чи більше, це не має ніякого значення. А, бо насправді це суть одного. І тут важливо що? Щоб оці аргументи укладені були у слова для а, американців, для британців, для французів, бо ми не для них зараз з вами говоримо, ми говоримо для іншого середовища. І їм треба по ці речі пояснити, що або ви будете боятися і сидіти у кущах, і добоїтеся до того, що, як казав мсьє Трамп, війна прийде до вас. Зверніть увагу, як він сказав, до вас, не до нас. Він не сказав, що ми, він сказав, до вас прийде війна, бо до нього вона не прийде за будь-яких умов. О, так от вона може прийти. Бо оця мілітаризована економіка, про яку каже фюрер, це дуже небезпечна штука. Зрозуміло, що на спочатку вони будуть їздити на тому лайні, на якому вони їздять на війні. Але якщо мілітаризована економіка буде продовжуватися і поглиблюватися, то все може бути. Бо це ж тільки час навчання. А війна – це дуже швидка і страшна наука. Бо тут або живий, або не живий. Тут інші учителі. І ці учителі дуже швидко навчають, в тому числі навіть таких безголових, які в більшості там свої керують і бігають навколо фюрера Путіна. Тому до цього треба відноситися серйозно, і поки є можливість, Або йти шляхом, який пропонує Трамп, ленд-ліз і дати все, що необхідно. Або дати, тому що самому треба себе захистити і зберегти. Мені дуже сподобалася от реакція Столтенберга на вчорашню зустріч НАТО, де він у відповідь на проблеми сказав, ми будемо збільшувати, бо це потрібно для нашої безпеки.
Посилювати, так. Пане Романе, ну, власне, доносити інформацію, можливо, вже полетіли, можливо, вже прилетіли міністр оборони Рустем Умєров і голова Офісу президента. Повідомлень поки що ще не було, але наскільки я розумію, у цій запланованій зустрічі і з Ллойдом Остіном, і ось головна мета яка? Ну, я так, принаймні те, що озвучують, це спробувати переконати Білий дім у знятті тих же обмежень, в яких вони заплуталися. І ось в даному випадку, чи вийде їм переконати?
Ну, давайте так скажемо, пані Ліно, це ж ситуація,
Бо вже переконує цілий світ, і все ніяк.
це ж, це ж ситуація, що нам з вами сказали, що треба переконати.
Ну, це те, що нам було озвучено, так.
А поїхали, може, та, а поїхали, може, і за іншим. Умовно кажучи, дивіться, е, ситуація почала розвиватися в Курську, і треба ін'єкція. Тому сказали, добре, воно ніби і пов'язано із Курськом, ну не дуже пов'язано, да? З одного боку. З іншого боку, е, я ж не випадково назвав Саллівана, який з чогось е, в Китай полетів. Або там же теж з'явилися, Сполучені Штати ввели свої санкції, а Китай обмежив експорт е, безпілотників і компонентів для безпілотної авіації. Тобто там же теж ідуть процеси такі дуже цікаві з обох сторін. І чим все це може завершитися, але що мені подобається? Настрій у фюрера поганий, а настрій у президента України непоганий. Я скажу так, виходячи з його вчорашньої, з його вчорашніх спічів. А люди ці обоє, вони страшенно залежні від обставин. У них дипломатичної школи, як у мене, балетної. Тобто все написано в обох на обличчі. Тобто я прекрасно розумію, що ситуація у фюрера погана. Ситуація у президента України непогана. Я не кажу хороша, непогана, бо настрій непоганий, в тому числі в питаннях переконань. Бо було сказано так, що надія є. Раз надія є, це означає, що на самому верху там слово якесь сказали, сигнальне. Тому в цьому відношенні надія є, але для мене очевидно, що їхати за дозволами міністру і керівнику офісу обом, ну це все рівно, що ножиці носить трьома. Там для одної руки тільки два отвори і все. Тому тут ситуація така, що о, треба ще розгадати. Бо, очевидно, з моєї точки зору, що ситуація з міністром – це інтендантська служба, і це такий перелік там на сотні сторінок, до деталей розписаний, бо так воно є, бо це міністерство. А що стосується Офісу, то це політичні меседжі. Я би сказав більше, вони пов'язані з темою е, переговорного процесу з точки зору так званого глобального другого саміту миру.
Саміту миру.
Так, очевидно, що це буде обговорюватись, бо там комусь уже не дійшло, що туди треба їхати чи не треба їхати. Бо це все має величезне значення з точки зору прикриття того списку, з яким їздить е, пан Умєров. Тобто це все компоненти одного складового, але кожен тут відіграє свою роль. Бо, ну, якби мені сказали, що е, керівник офісу буде е, перераховувати, що які інтендантські, що виконує інтендантська служба, я би сказав, йому нема коли часу глянути на той список, а не те, що там аргументи якісь проводить. Так само, як Умєрову зараз говорить про саміт, а його ж треба готувати. Одне треба вирішувати і друге треба вирішувати. Тому йде така робота, в якій кожен виконує свою роль, не дивлячись на те, що багатьом, коли сидять у цих кабінетах, то хочеться об'ять не об'ять. І там мати справу, і там устигати, і там устигати, і так далі. Ну тут так не вийде, бо це війна. От, тому від цього візиту треба очікувати, що сигнали будуть відправлені. Але, як сказав Джон Кірбі напередодні, ми з українцями це тримаємо в приватному характері. Тобто в приватному. Він тричі повторив це слово, що поки що на офіційний рівень це так і не вийшло. Ось йдуть дискусії на рівні поговорили і будемо думати, як вирішувати.
Ну,
Але в нинішній ситуації, після Курська, тут, тут має бути шевеління, бо воно зрозуміло.
ну, насправді, нехай цей дозвіл буде і неофіційним. Роблять собі і роблять. Британці, вони не проти того, щоб ми застосовували їх, їх зброю. І ось досить примітною і непоміченою чомусь у нас прийшла заява Лаврова, це до, ті, до тих слів, що в Кремлі підгорає. А він сказав фактично наступне: якщо Захід зацікавлений у врегулюванні українського конфлікту, то треба сідати за стіл переговорів. Я так розумію, що це відбувається саме тому, що Захід наразі і не квапиться з дозволом. Чи чому?
Я вам скажу так, от якщо дивитися на те, що в Росії не підгорає і горить, то розмови про дозволи і недозволи – це скоріш розмови. А ситуація розвивається так, як вона розвивається. Бо іноді в інформаційному полі, от ви ж там говоріть, а я буду свою роботу робити. Тобто ви ж не дуже там, а іноді ви дуже сваріть, бо мені від цього тільки краще, що мені не дають справи, а вони роблять, що попало. І так далі. Бо наступить час, коли можна буде сказати, так а ми їм дозволів і не давали, це вони самі, це ж вони такі от страшні у нас союзники. Тобто політика, особливо міжнародна політика, і звучання фраз, які виголошуються, і реалії, це, як кажуть, в Одесі дві великі різниці. І що тут що, іноді розгадати дуже і дуже важко. І тому ми до цього часу не розуміємо, так а хто не дає а, дозволів, Лондон чи Париж? Бо об'єкт то один, і вони так, то Лондон на Париж показує, то Париж на Лондон.
Але насправді формально ніде це не зазначено, в жодному, в жодному документі. Ну, це залежить від того, кому що краще треба. Бо зустрівся з соціалістами, вони посварили, сказали, він каже, так то Париж. А той зустрівся із радикалами, там правими, каже, так це Лондон і так далі. І в цьому котлі воно буде до безкінечності варитися. Нам що? Нам головне, щоб було побільше і щоб воно далі стріляло. А як там вони говорять, на це менше уваги треба звертати.
Пане Романе, наостанок, президент Зеленський в режимі секретності розповів, що вже готовий план перемоги України і що його побачать і Байден, і обидва кандидати на пост президента США Трамп і Гарріс. Знаєте, досить так стрімко змінюється взагалі інформаційна політика. От минулого разу ми з вами в цій студії говорили про можливий референдум, нині після Курської операції план перемоги. Ось такі різкі зміни настрою. От з чого раптом і є якийсь натяк на щось, про що ми ще не здогадуємось?
Ну, е, найшвидше розповіді ведуться про е, полювання, про війну і про футбол. Тому е, все це є закономірністю ситуації. Тільки я вам можу сказати, як тільки е, план попаде до Трампа, і він дуже стане таємним. Е, в силу того, що це чоловік, схожий на окремих українських політиків, от за ними треба сторожа представляти, щоб збирати ті папери і документи, які вони по собі залишають. Тому в цьому відношенні теза стосовно проінформувати Гарріс і Трампа, вона заслуговує на повагу з точки зору, щоб інформацію поширити. От. І я думаю, що це дуже важлива річ, на яку ми раніше не звертали увагу. От якщо хочеш донести щось аж до Кремля, туди до фундаменту, треба сказати Трампу, то він все зробить, щоб там знали. І е, в цьому відношенні, от, я довго думав над цією фразою президента, думаю, це дуже сильно. От піти до Байдена, поділитися планами, потім сходити, ну, до Гарріс, то таке діло, вона і так буде знати, тому що це якби одна, одна влада. А от до Трампа для чого це? І потім я зрозумів, це ж так сам, такий же самий динаміт, як Лукашенко в руках у е, Путіна. Хоче, щоб весь світ знав, розкажи Лукашенку. Він його в таку обгортку заверне, сам злякається, людей налякає, а потім думатиме, а що я наробив? От, ну, пам'ятаєте, то він виводить війська, зараз заводить. І вже про це говорять усі, і в усьому світі. Навіть європейські газети і журналісти такі матьорі, які б вперше, ну, хоча б глянули, що там за армія. Вони все рівно пишуть, що вже Лукашенко наступає на Україну.
Власне, Дональд Трамп із цієї серії. Ну, він, правда, битий, битий, він досвідчений чоловік. Але те, що він інформаційно заповнює весь ефір, то це важливо з точки зору того, що Україна має план. І пам'ятаєте, він років три говорив, от ми їм даємо, даємо, а вони не мають плану. Тепер, от якщо йому план покласти, він скаже, так вони мають план. І тому їм треба ще більше дати, ніж я про це говорив до того зброї. І тут є, з моєї точки зору, правильний розрахунок, але ж проблема, чи буде Трамп президентом? От в тому і вся, і вся справа. Хоча, з точки зору виборчої кампанії, для інформаційної атаки це дуже важлива річ. Одне, що я над цим думаю, чи не злякається фюрер московський так, що він дурниць наробить. Бо, от, дивлячись з того, що відбувається зараз, і ситуації на лінії фронту, нам конче необхідно закрити деякі речі. І от поїздка міністра і керівника офісу, мені здається, що вона буде е, на цю частину спрямована. Плюс на перспективу, на розвиток, яка пов'язана з е, Курською операцією. Все це, якщо насправді з толком і розумом над цим працювати, це може дати феєричний результат. Але при тому, що союзники, ну, хоча б виконають ті зобов'язання, які вони брали на себе впродовж поточного, поточного року, я би сказав так. Але якщо ще ж трошки більше, так як каже Столтенберг, то все піде, ну, власне, так, як казав Петер Павел на початку нинішнього дві тисячі двадцять четвертого року.
Пане Романе, ну, слідкуватимемо за новинами. Сподіваюсь, вони будуть позитивні. Я дуже вам дякую за ваш час і аналіз подій.
Дякую.